Всім доброго дня! З вами Віталій, канал Метал Джаз, місто Тарнопіль. От я вже колись таку роботу робив і знімав таке відео на цю тему. Це є в нас, зараз вам скажу, що то є. Вал транспортера комбайна до Джон Дір. Оце я так читав. Вал транспортера комбайна до Джон Дір. Він десь так, він має довжину приблизно, от, майже тут виходить, десь от до сих пір, ну, можливо, півтора метри від сили. Тут такий є три шпонки. Тут, по-моєму, десь в діаметрі п'ятдесят. Отут от підшипник в нього сидить. Підшипники там розміри нестандартні, вони всі там в дюймах. То там, якщо переводити в ту нашу метричну систему, там будуть такі кучеряві числа, типу тридцять вісім, по-моєму, цей варіант і тринадцять сотих. От. Людям розбили тут посадку, і так якби мене порадили, що я можу наварити і проточити. Я так побачив цей вал, кажу, хлопці, наварка тут дуже погана ідея, бо він лопне. Цей вал трісне зразу, то навіть от видно по стружці, я вам покажу. От коли її точиш, вал твердий, твердий, і от стружка, вона така фіолетова йде, але вона міл, мілка і, ну, тут видно, якщо ти полізеш зі зваркою до того вала, так він в тому місці затвердіє до такого стану, що, як кажуть, молекули стануть рогом і дасть тріщину. Чи раком, коротше, і піде тріщина. А проводити потім нормалізацію, відпуск, ну це в тому випадку це нереально. Як то все зробити? При такій довжині вала будеш тут робити, та й тут повідпускається, краще в ті дебрі не лізти. І от я роблю втулку. Зміст відео про що? Я от, як я типу виставляюся? От мені вдалося виставити. Ну, я от кручу, може ви бачите, одна сота там. Навіть нема одної сотої, це пів сотої, п'ять тисячних ходить. От. Я дзвонив там, бо я собі деколи консультуюся з тими їхніми механіками, маю тих багато організацій з тими комбайнами, і там таку дзвоню, то мені кажуть приблизно якби п'ять сотих, отут от буде биття, і тут ти зробиш зі зміщенням, каже, буде робити не принципово до п'яти сотих. Ну, вдалося виставити так, і як то я виставляв. Я спочатку той був вал виставив, висунув більше десь, отак от, і почав трошки проточувати, дивлюся, тут мені вібрацію дає. От. Я його запхав сюди, а видно, він оцей вал має десь деформацію.
І коли я його запхав в кулачок, отут підпер, і отак от як є, все крутиш і дивлюся, п'ять-шість сотих б'є, сім, отак от, ну, в залежності, як який кулак підіжмеш. От. І, але дивлюся, менше, грубо кажучи, шести не годин було виставити. І тут в якому випадку, як тут можна робити, чисто підкажу вам. От ви таку крутите і бачите, ось сюди йде на горб. Отако пішло на горб в тій позиції, от сюди воно піднімає. І там піднімає пару сотих. Отак от. Ви собі тоді йдете на задок, отак як я зробив. І от з протилежного боку забиваєте плішку, щоб трошки вал вгнуло сюди. Коли воно гне сюди, воно тоді, відповідно, оце йде як нуль, навколо нього, якщо та сторона йде сюди, то тоді по той бік кулаків піде туди. І у вас той горб пропаде. Отак я то зробив процедуру, і в мене так ото вийшло тих п'ять тисячних. От такі от кунг-фу, скажімо, токарне, як один токар з Одеси казав, так повторюю його, вкраду його фразу. От така забавка. І от той вал зробиться. Тут я буду робити втулку. Я тут підбираю під втулку. Десь товщина втулки стінки, да, міліметр. Ну, грубо кажучи, два міліметри я знімаю від того, від розміру під підшипник. І потім вона буде розрізна. Проточив і розрізав сюди, її заставив і легенько такими цятками прихватиться. Перед тим струбциною зіжметься, щоб вона файно обжалася. І прихвачу її тако, та й все. Ну, бо тут іншого варіанту не дано в таких випадках. От, от такі от роботи. Вон тут ще така от цікава попала мені забавка теж до комбайна. Унікальний. Вони в основному всі йдуть на втулках, а оцей екземпляр йде на підшипниках. Підшипник тут і підшипник там. От, і підшипник там вдалині. То я його наварив, але коли почав виставлятись під росточку, отут я спочатку робив з перехватами, проточував тут, виставлявся під індикатор сюди, потім отут от базу знімав, а потім сюди кулачками ловишся, відповідно, вже тоді ставиш сюди індикатор, сюди і виставляєшся ту сторону. І коли я вже виставлявся той бік, я побачив, що оця от лабуда овальна. І тут посадка під підшипник в людей теж овальна.
Практично на сім сотих. А підшипник, здається, тут ігольчатий, не такий жорсткий, як оцей. Я роботу призупинив, бо мають під'їхати, маємо закласти ту другу половину чашки, подивитись, як по тому овалі ходить. Якщо все нормально, влаштовує, то тоді оця сторона теж доведеться наварювати. Цей бік і цей бік ще розточувати. Вже за, за, одно, за один прохід два боки буде робитися. От так. От таке вроді здається. А скільки часу ви будете то робити, коли ви то зробите, а воно вже лежить третій день чи четвертий, бо ніяк не привезуть другу сторону. А її треба, бо треба то питання закрити. От навіть видно той овал я позначав. Ну, практично з протилежних боків. Получається, оці от горби пішли, а от сюди ямка, тако зжати воно. І якщо так міряти і так, то різниця сім чи вісім сотих. Що всередині, що ззовні. От така то справа. Ну, потім там ще теж є таких пару чугунних железяк, які теж наварюються. Вони вже там в мене гріються в піску, чекають свого часу. Воно має йти на розточний станок. От така от забавка. То от вона. Я перед тим то беру пісок, нагріваю в муфельній печі. Воно вже температура впала. Він був нагрітий до сімсот градусів майже. Ну, десь шістсот вісімдесят, шістсот п'ятдесят. Отак от. І засипаю трохи після тої зварки. От. Ну, вже трошки вже тепле, але ще хай стоїть. Якраз зроблю цей вал і потім буду цю річ вже виставляти на станок. Хай вона, як то кажуть, нормалізується після зварки. Бо тут теж дві посадки під підшипник робилися. Вони отут от є. Отут один підшипник. І там от вище, він практично в тій основі другий підшипник. Та й все. До речі, отут такої жорсткої базіровки немає. Там, якщо ви десь перекосили одну-дві десятки, я маю на увазі не відносно підшипника, сосність у нас завжди має бути, а відносно, бо тут стоїть такий редуктор, тут шестерня йде, і от з того вала теж і знизу друга підходить. То там є, якщо якісь такі перекоси в десятку, дві, там байдуже, я дивився, який там модуль зуба, то там такий здоровенний зуб, воно ковтне, там не є принципово. Ну, звісно, там міліметр пів, то може вже забагато, але таке там в десятка дві, можливо, і три, не принципово. Оце я вже таких багато робив, то в принципі Воно не є таке доточна, скажімо, така робота середньої точності. От. От такі от роботи попали на цей раз мені. Наразі, наразі всім щасливо. Бувайте здорові!